Так, друзі, в багатьох людей є проблеми з баблом в S.T.A.L.K.E.R два. Але етичні міркування не дозволяють просто встановити чити і собі написати мільйон карбованців. Ви хочете заробити чесним шляхом ці бабки, і я вас розумію, тому що я сам люблю ігри грати чесним шляхом. Але я дуже лінива скотіна в іграх теж, і в іграх я теж шукаю халяву. І ось вона рідненька, я її знайшов, знайшов халяву на бабло. Пішли подивимося. Дивіться, друзі, нам треба прийти на хімзавод. Тут всіх трошечки підзамочити, тому що вони будуть нам за- заважати заробляти бабло. О, клас, до дробаша патрони. Тут сидить мужик такий дуже недовольний з автомата. На легкому рівні йому треба двадцять чотири, на середньому тридцять і на складному тридцять вісім боєприпасів положити в жбан з отакої снайперки. І зараз покажу, звідки це все було в попередньому відео. Он з-за того камінця я собі, він таку свою мордяку виставив, я його мочив. Ви це все зачищаєте, вже нормально набираєте хабара. Обійшовся мені весь цей хабар в сорок набоїв до снайперки. До речі, з когось з цих чуваків випав оцей обронік. Конвой і каска. Я зняв реально з когось до цих жмурацьких, що тут обігали, вони ще не знали, що вони жмурацькі. Ну, коротше, ви занесли лут, прийшли, може тут їх ще раз зачистили, бо вони заспавнилися. Біжите прямо, підбігаєте до ось цього гвинтокрила. І дивіться, який нас тут чекає сюрприз. Хоп! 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 Прикольно, ге? <laughs> І ви можете накласти їх там будь-яку кількість, по суті. О, наскільки вам вистачить БК і скільки ви зможете потім унести лута. Тут можна бути не таким же затійником і видумщиком, можна тако прийти сюди.
Бути напоготові.
Будь на поготові, чувак, бо всяке може трапитися. О, і можна прийти тако ближче просто. І тут, до речі, ви можете отримати ачівку п'ять пострілів в голову за десять секунд вона чи щось таке. Тільки в оцих заспавнених чуваків в основному пушки лайно, чесно кажучи. Ну зато тут можна залутатись нормально всякими аптечками і іншим добром. Іноді буває таке, що кінчаються патрони і починається оця возня вся. Ну, але в основному ви просто стоїте і фармите собі. Е, чувак, ти що? Іди сюди, консервна банка.
Зараз я тебе просканірую. Чекай, бо мені всього-навсього треба перезарядитись, і ми з тобою вирішимо всі наші питання, чувак. Да ну тебе в баню, ну що ти починаєш зразу стріляти? Ру- А де руки вгору, попереджувальний? Ну, що? Що ти там кричиш? О, нарешті я перезарядився. Ще один такий пухленький. Знов перезарядка. М-м, треба якийсь ствол, де більше патронів влазе зараз. Це якісь бідні опять пішли. Треба в них стояти за спиною, вони тоді перед смертю менше нервничають. Трррррр. О, о. Ох, не люблю, коли на здоровому патрони кончаються. До речі, з чим ти був? Інтеграл А. О, хай патрони кінчаються на оцих крепишах маленьких. Бо бачите, цим. Ну, це знову ж таки, це все залежить від рівня складності. Чекай. Та в мене там компасів, шломпасів, що ти мені отут починаєш? Дивіться, за спиною заспавнився. А, цей прийшов звідкись, видно. Що в тебе? Теж ін... драбаданчики, інтегральчики. Тільки з- проблема є в тому, що, ну, типу, аптечок треба. І лутатись. Треба, коли такий олох якийсь заспавнився, тоді лутатися. Десь трошки побігати, відвести його туди, бо з таким, блін, здоровим сильно не, і цей, не жлобитися, тому що якщо їх буде дуже велика купа тут цих жмурацьких, то у вас почне ігра лагати. О, ох ти що, та ти що, це я вже вам тут отомстив всім. Ай-яй-яй-яй! Don't fire! Де ваші руки вверх, здавайся? Шо? Ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Перезарядитись. О, дивіться, яка вже гарна купа. Мала купа, давай ще. Ну тут вже такі, звісно, F P S пішли, що трошечки некомфортно стає грати, чесно кажучи. Да, це ці їхні, що вони ж казали розраби, що в нас із-за того, що стільки морд зараз в одному місці, починаються лагаси.
Ну, а, до речі, тут по мірі ці морди трохи... Так, я надіюсь, там не знов бронебойний цей заспавнився, бо мені треба перезарядитись. О, бачили, як зак стояв порожній без тіла. Трррр. Ей, ти чо? Оп, а це то купа. М-м-м. Все, я вже навіть не можу попасти із-за лагів. О, ну тут же треба успокоїтись, полутатись собі. А лут у них, як завжди, рандомний, залежить від там різних факторів тракторів. З цього говно якесь випало. Ну, таке антиради там. Ну, от поки якраз такий додік свої пльодочки щось там пострілює, можна собі ходити і лутатись. На нього сильно не звертати уваги. О, і собі оп, набрав патрончиків. Ти що хочеш береш. А що ви щось такі? О, треба скріншот зробити, гарно буде. Ще цей, блін, тип. Чувак, а в тебе глюче чи ні? <laughs> От би мені з цього кулемета постріляти. О, дивіться, яка красота. Це я зробив. <laughs> Скільки тут бас? О, бачите, як екзаки скачуть? Дивіться, гранатки собі, пістолети, автомати, пулемльоти. Що хочете. О, нон-стопи всякі. А той укриття шукає. Шукай, шукай, я собі залутаюсь, да піду додому. Так, здається, я вже залутався. Ну, бачите, сто тридцять сім кіло вже. О. Все, більше мені не влазить, можна йти тепер продавати це все. Пока, чувак. Ох, це ти їх що, похоронив чи що тою гранатою? А знаєте, ще прикол вам покажу. Це просто вообще хухмандій зараз буде. Що ви, пацани? Що ви? Не хвилюйтеся, все добре. Ей, я тут, алло. У них дуже важлива розмова зараз. Не, не можуть відволікатися. Ей, чуваки! Ворога не виявлено, вільно. Бачите, я собі ходжу тут пес винятків. А, ну треба ще достойно закінчити гарним самогубством цю серію мого кіна. Дивіться, тут на другому вході теж тіпочки є, такі потужні. Вон там на тому ка пе пе. І там кулеметник починає бігти. І коли він починає бігти, знаєте, що треба робити? Хреститися. <laughs> Тому що якщо він вибіг з свого дзота і починає бігти на вас, скоріш за все він вас замочить.
Бо він може вивести тридцять дев'ять влучань снайперки в жбан. Ви не, не можете, геть близько нічого такого. Здається, я трохи забагато барахла набрав, вже ледь ратиці волочу свої. Що це в тебе за пушка? О, ще один драбадан. Бачите, скільки вже всього в мене є? Щас я таке погане викладу. Ну, з поганого можна патрони достати. Валім, валім, валім! Розваги на базі варти продовжуються. Ну де ти? О, о! Прочесати периметр! Давай, доставай свою макітру за тих панелів. Я тебе чекаю, чувак. Бем! Живий? Бем! Живий? О! Оце цей крепкий пацан. Да. Це цей самий кулеметник, який мене зараз тут і порішить. Оце другий такий на цій базі. Я не рахую, я просто, блін, роблю діло. Нема коли рахувати. Він зараз підійде ближче. І бачите, бачите, що виробляє, і мені тут все. Філіта для комедія. Чувак, та ти так больно, блін, робиш. О. Та ти що, в нього там ще й дамаг підвищений, мабуть. Давай, доставай свою макітру. Оце, звісно, класний двобой. Чекайте, бо в мене тут трошечки поломка. Незначна, але факт. От і все. От і все. З драбадана проти нього сенсу нема виходити, тому що як бог черепаху просто. Ой-ой-ой, а кровотеча то яка жорстка. Я теж <laughs> шукаю укриття, без жартів. О, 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 йде, йде, йде. Вже тут не буду сильно перебирати харчами, куди йому попадати. О, ще й граната, це бляха, з його подачі граната, це вже не граната, це якась курва ядерна бомба. Все. Друзі, прикольний відос получився, да? Ви побачили, яку можна війнушку влаштувати нормально, набрати там пушок, скільки можете донести. Шкода, що навіть артефактами мені не вдалося підняти вейт-ліміт.
Вище ста сорока кілограмів. Но їх можна винести за ворота, скласти там на купу, потім ще ходочку, знов на купу, ще ходочку, знов на купу, а вже з тої купи можна носити до баригана. І так кількість вашого бабла залежить тільки від вашої наполегливості. Друзі, підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Можете закинути на нашу баночку на еф пі ві. Ми збираємо для вісімдесятої окремої галицької десантно-штурмової. Всіх обняв, підняв. До зустрічі.